Сильні діти незламної нації. Команда благодійного фонду «Чисті серцем» разом із консулом Угорщини у місті Ужгород зустріли майже півсотні дітей із Сумщини, які приїхали на відпочинок у Карпати. 14-річна Таїсія із Хотинської громади каже, на Прикарпаття приїхала вперше та вже знає, чого очікує від цієї подорожі.
Відпочинку саме. Багато-багато різних спогадів, щоб було, щоб щось можна було згадати потім. І, звісно ж, приємних емоцій. І взагалі це дуже приємно, що таке влаштовують.
Наразі це уже четверта група дітей зі Сумської області, яка приїхала на відпочинок у Карпати.
Загальна кількість – це 200 дітей. Сьогодні приїхало 47 дітей і з дорослими разом супроводжуючими. Вони зараз будуть обідати, а потім їдуть в Верховинський район відпочивати. Вони сьогодні приїхали, 20 числа звідси будуть від'їжджати. У них чекає багато різних всяких заходів. Це буде і походи в гори, і різні будуть робити для них відпочинки, і музеї. Також і будуть навчати їх на музичних інструментах грати і показувати нашу культуру, цю нашу місцеву культуру, українську культуру, традиції різні. Це все дітям буде, за ці дні буде показано і розказано.
Програма відпочинку дітей профінансована благодійним фондом «Чисті серцем» та Міністерством закордонних справ Угорщини.
З першого дня війни Угорщина вся згуртувалася на допомогу Україні.
Magyarország a háború kitörése óta folyamatosan hatalmas összefogással segít Ukrajna népét, és ennek a segítségnek az egyik ága az, hogy ukrán gyerekeket mind Magyarországon, mind pedig Ukrajna területén fontosak az, hogy ezek a gyermekek a háborúból egy kicsit kiszakadjanak, egy kicsit jobban érezzék magukat.
Один із видів нашої допомоги полягав саме в допомозі для українських дітей у формі надати їм можливість відпочивати. Нам дуже важливо надати можливість дітям трохи відволіктися від війни, дати можливість їм відпочити, бути дітьми.
Az ungvári
Відпочиватиме малеча із Сумщини у таборі «Сонячні Карпати» до 20 жовтня. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».